Живу на заводі Байрактар в Туреччині. Зараз я в Туреччині на тому заводі, де роблять байрактари. І ось в таких номерах живуть люди, які працюють на цьому заводі. Я зараз покажу, як воно виглядає. Мені завжди було це цікаво, покажу, що зовні. І в наступних відео самі байрактари покажу. Завод, що там відбувається і робиться. Значить, давайте. Оце з апартаменту. Це апартаменти для людей, які працюють на заводі. Значить, дивіться, от при вході зеркало у нас. Такий вхід. Гарний. Не знаю, чого це розкладено, напевно, хто ще зі мною мав жити, я один живу. Отака у нас вітальня класна. Опа. Опа, нічого тут. О, я. А, ти мені поставила що там яйця. Потім. Отака у нас спальня кімната класна. Для робочих, які працюють на заводі. поняла Їм зарплату платять чи і живуть? От. Оп, ванна кімната у нас. Ну, Я думаю, що це дуже добре. Потім постійно приносять їжу. Тільки що принесли їжу. Зараз я покажу, що у нас тут. Якийсь супчик. Боже, так хотіла супчик. Я не знаю, якась манка, мабуть. Манна каша. Айран, о боже. Потім якийсь кекс. Далі, ну це зрозуміло, рис і щось ще. Я в наступному відео зроблю обзор на те, що йдуть на заводі «Байректавр». От Зараз сяду зніму, в наступному відео виставлю. Потім давайте на вулицю глянуть, це ще ж не все. Короче. Дивіться, як тут прикольно. Опа! кончер заспап просто. Опа. Да? І отам от сам завод, чуть трошечки далі. Ну знаєте, Туреччина цікава ділиться на, от, е, на багатих да? і на бідних. Е, в принципі, вся Туреччина така. От, або, або дуже багато, або ну, капець бідно. середнього класу майже немає. Вообще. Хто був в Турції, той знає. Тоже я про Турцію окремим відео зроблю. Ну Я думаю, це заслужує лайка. Поскидуйте друзям, щоб бачили, як люди живуть, які роблять Байректар і побачили завод байректар. Це я вам завтра буду показувати. Ну, все, я вважаю. Ой, кайф. Приємно, дуже приємно. Все, друзі. На зв'язку. Слава Україні. Чекайте на багато контенту. Підписуйтесь. Будемо на байрактарі дивитися. Може навіть на якомусь байрактарі розпишемося і якось там ім'я з підписників напишу. Глянемо. Все на зв'язочку.